Вітаю, друзі! Хотіла б з вами поговорити про плани відновлення України, тому що багато про це говорили ще влітку, і зараз мене питають, що ну, власне, в якій саме формі розробляються плани <clears throat> відбудови України в Сполучених Штатах, чи думають про це аналітичні центри і так далі. І так далі. Ну, давайте, по-перше, я додам деякі з планів, власне, висновки і Лугано, і ті документи, які розробляв наш кабінет міністрів, деякі інші посилання додам під цим відео, щоб ви могли ознайомитися. Звісно, ознайомитися з всією частиною документів це буде займати десь декілька місяців, тому я раджу вам відкрити той блок, ну, з яким ви працюєте, да, і з ним ознайомитися. Я, власне, скажу, ну, відповідаючи на питання всіх з приводу моїх думок, скажу вам наступне. Перше. Чи думають про план відновлення? Ну, звісно, думають, і ну, ви можете це побачити із заяв офіційних представників Європейського Союзу. Урсула фон дер Ляєн часто про це також говорить. Тут в аналітичних центрах, в тому числі найбільш провідних, я про це писала декілька разів, теж планують піднімати тему відновлення України як серію дискусій. Ну, у них дискусія не заради дискусії, а мається на увазі, ну, як розробка документів, да, з весни, да, і мене от, власне, теж запрошували з весни в таких дискусіях брати участь. Якщо подивитися на пріоритет, да, якби цих напрямків, то безумовно пріоритет з точки зору Заходу це енергетична безпека, це food safety, да, тобто ну, забезпечення продовольчої безпеки. Власне, це видно і зараз, да, але ну, це не зовсім видно з наших внутрішніх планів, тому що навіть під час підготовки до зими, да, ну, ми не досить докладаємо, як на мене, зусиль до охорони стратегічних об'єктів як інфраструктури, так і стратегічних об'єктів, ну, припустимо, транспортування харчових продуктів. Тому що навіть коли труба йде під землею, а не над землею, це вже на 40%, ну, власне, підвищує безпеку цього процесу. Ну, це один з прикладів. Але тим паче, ну, оці такі висновки і тренди, вони є очевидними і вони розглядаються. Другий момент, який дуже важливий, його підкреслюють, зокрема, конгресмени, що Ну і радники, і лобісти, що Захід не вирішить ваші питання повністю. Тобто, якщо, ну, дехто з українців вважає, що Захід приїде і повністю сформулює план, скажімо так, відновлення, всі економічні моделі, ну, так не буде відбуватися. Тобто це наше завдання, безумовно. Третє питання це, власне, питання нашого плану. Що мене турбує в нашому плані і що я пропоную до дискусії, я думаю, що ми на базі Національної платформи Інституту демократії та розвитку ще запросимо вас на дискусію, але зараз пропоную на цю тему подумати. Да? Перше, роль держави. Тобто мене турбує, що в наших планах є домінування ролі держави. Тобто, здебільшого, ми можемо бачити, що, ну, ті держави, які після розпаду Радянського Союзу розвивалися, вони розвивалися в моделі ліберальної демократії. Да? І це говорить про те, що роль держави, вона має, ну, зменшуватися. А коли ми кажемо, що дайте нам всі гроші міжнародної допомоги на державу, ну, як на мене, ми цим самим способом будемо стимулювати, ну, негативні процеси. Негативні процеси, я маю на увазі зловживання чиновників, я маю на увазі корупцію і так далі, і так далі. Тому, безумовно, в цих планах, я на цьому роблю акцент, знову ж таки, напишіть в коментарях, якщо ви зі мною погоджуєтеся чи не погоджуєтеся, подавала б саме домінування рівних можливостей, да? Тому що бізнесу вже зараз потрібно думати, да, ну, як, припустимо, формувати переробку в Україні. І в тому числі на тій самій Лугано навіть представники Швейцарії говорили про те, що ми готові навіть виробляти складні товари, складні машини не у нас, а у вас. Багато інших країн теж говорили, що вони готові, власне, саме переробку, да, не просто купівлю ресурсів, а переробку ставити всередині країни, да, тобто її формувати саме всередині України. І, як на мене, це дуже важливо, що держава має забезпечити рівні умови для всіх представників бізнесу, міжнародного бізнесу, підприємництва, а не формувати ще більше і більше бюрократії. Тому що якщо гроші підуть просто там на Кабмін чи просто там на адміністрацію, ну, чого не буде, да? Тобто Захід, ну, не буде просто так там ще 10 років давати гроші на підтримку там всього бюджету, да? То тоді, ну, знову ж таки, зловживання, вони можливі. І якщо там хтось один буде через державу отримувати кредит там під 0,5%, а інший має йти і отримувати кредит під 30%, ну, ви розумієте, що це, ну, якби проблема для рівності, да, і проблема для рівності можливостей. І знову ж таки, це не я придумала, я проаналізувала досвід країн, які, ну, власне, проходили оцей шлях, да.
Від більш такої ліберальної моделі до потім посилення власне ролі держави, да, і ну, цей шлях, він буде правильний. Можна мені апелювати і казати, що, ну, дивіться, в Німеччині там розвинена бюрократія, в Франції розвинена бюрократія, навіть в Сполучених Штатах. Тут багато от моїх колег теж ну, кажуть, що у нас занадто бюрократизована машина, але, ну, знову ж таки, ну, Штати порядка 300 років розвивають свою демократію, економіку, да, ВВП на душу населення абсолютно не можна порівняти з ВВП зараз, і тому, ну, не можна якби взяти те, що зараз в США, і перемоделювати на Україну. Можна брати досвід там Польщі, можна брати досвід Естонії, ну, звісно, не в кількості людей, а пропорційно, да, але, ну, саме такий досвід, да, і він посилить і doing business, і посилить, ну, в тому числі можливість нас залучати гроші. Да. Знову ж таки, тут дуже важливо підготувати і продумати ці процеси, тому що вони дозволять залучати в країну гроші як від інституційних інвесторів, так і від інвесторів приватних. Також, ну, другу частину, окрім ну, цих інвестицій, да, ми розуміємо, що це мають бути кошти Російської Федерації, да, і окремо не буду зупинятися на цьому питанні в цьому ролику. Кому цікаво, будь ласка, передивіться історію в Фейсбуці, в Ютубі, де ми говоримо про ті механізми, які виробляємо з Кендалом Кофі, колишнім прокурором Флоріди, і рядом інших юристів, як американських, так і українських, з приводу судів в США проти Російської Федерації, як можна, ну, не просто судитися, але і отримувати ці компенсації. Це окрема тема, я про це окремо говорю, вона складна. Будь ласка, кому цікаво, послухайте, будь ласка, власне, це відео. І давайте, власне, знову ж таки зробимо ще один раз перспективу. Тобто, як на мене, в плані Маршала має бути все ж таки більш модель ліберальної демократії, да, і модель рівності можливостей. Друге, це безумовно боротьба з корупцією, безумовно, да, тому що якщо ми це не подолаємо, то ну, є приклад Кореї, да, ну, я маю на увазі Південної Кореї, звісно, яка ну, після війни ну, був розквіт економічний, да? А є приклади і інших країн, які після війни, ну, не стали успішними, в тому числі через корупцію всередині країни. І Власне, третє питання — це знову ж таки домінування ініціативи рівності, а не держави. Третє — це енергетична безпека, да, і формування продовольчої безпеки. Наступне — це формування транспортних логістичних хабів. Ми бачимо зараз, що, ну, це питання дуже на часі, да, в тому числі з зерновою проблемою, да, і що у нас досі є величезний потенціал. Наступне — це, безумовно, пріоритет не продажу raw materials, не продажу сировини, а переробки. І, ну, можна перераховувати і перераховувати. Власне, ці моменти, знову ж таки, я зараз в цьому відео говорю про економіку, але, звісно, очевидно, що будівництво сильної армії і регіональної безпеки — це є окрема тема. Тому напишіть, будь ласка, свої думки з приводу того, що має бути в цьому плані Маршала, да, з приводу, чи вдалося вам проаналізувати документи, які я там надіслала. Зверніть увагу ще на такі акценти, як, припустимо, посилення ролі жінок, відновлення медичної інфраструктури, освітньої інфраструктури. Да? Тобто цей принцип, який був задекларований в Лугано, зробити краще, ніж було, да, і краще не для чиновника, а краще для людини. Це дуже-дуже важливо. І, будь ласка, напишіть свою думку. Дякую вам. Готова продовжити, власне, цю серію роликів. І, звісно, ми працюємо тут в Вашингтоні, в тому числі з даним питанням. Дякую.